Майже півсотні юнаків та дівчат зібралися у Житомирському гідропарку, щоб взяти участь у турнірі з пляжного волейболу. Головний суддя турніру розповідає, після завершення сезону класичного волейболу це перші в цьому сезоні ігри на відкритому повітрі.
Ну, в цьому сезоні це перший старт з волейболу пляжного після закінчення волейболу класичного. На даний момент це перший старт. І вже сьогодні ми зібрали більше 20 команд, із них 8 команд чоловічих і 16 команд, так називаємо мікси. Це збірна, ну, команда складається з чоловіка і жінки. І як для молоді, сьогодні я рахую, що це найкращий вид відпочинку, найкращий тому, що він рухливий.
Організатори турніру громадське об'єднання «Самопоміч» розповідають, основна ідея турнірів – це пропаганда здорового способу життя. За словами Наталії Чиж, саме під час таких турнірів кожен житомирянин може долучитися до спорту.
Громадське об'єднання «Самопоміч» в рамках проекту «Здорове місто» проводить весь час такі спортивні змагання на вулиці. Чому саме на вулиці? Тому що ми збираємо дворові команди. Минулого тижня в неділю ми проводили стрітбол, зібралося 20 команд. І дівчата-волейболістки побачили, що ми проводимо такий захід, звернулися до нас з проханням, чи можемо ми провести волейбол. Ми підтримали цю ініціативу з задоволенням. Тепер ми домовилися, що тижня ми будемо тут проводити волейбол, такі змагання. А в чому клас? В тому, що, знаєте, професійні спортсмени можуть займатися своїми командами в залах, а ми збираємо людей з вулиці. І кожна людина може прийти і долучитися до цього.
Також в рамках проекту «Здорове місто» волонтери громадського об'єднання «Самопоміч» планують встановити намети, де кожен зможе перевірити артеріальний тиск та рівень цукру у крові.
Всі намети, коли в нас стоять на змаганнях, завжди сидить лікар, і там можна прийти, кожна людина, не тільки учасники, а перехожа людина прийти і виміряти тиск. Ось це в рамках проекту «Здорове місто». І так, да, ми запускаємо проект, тепер в всіх спальних районах будуть стояти такі намети, будуть консультувати лікарів, будуть виміряти тиск, допомагати, і ще ми будемо вимірювати цукор в крові. То ми хочемо, щоб наша громада була якомога здоровіша. Знаєте, не лікувати хворобу, а попереджати її потрібно. Оце основна наша мета.
За словами Наталії Чиж, громадське об'єднання «Самопоміч» не обмежиться підтримкою одного лише турніру, а й надалі організовуватиме змагання з різних видів спорту у Житомирі.